Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Кажуть, під його коріннями схований легендарний скарб. Тільки найсміливіші зможуть всі випробування пройти, щоб дістати його.
Вау! Де ж то дерево?
Давайте його зайдемо.
Я, я люблю тобі. Їх усі люблять.
А ви ж чули, що треба пройти випробування? Ви готові?
Готові! Давайте проходити.
А де ж ті випробування? Зараз підемо і знайдемо.
Може, це воно?
Знайдіть на деревах п'ять листочків, не схожих на інших.
Ого!
Думаю, ми не впорались.
Завдання дуже важке. На дереві листочки всі одинакові.
Чекайте, ми зібрали листочки з різних дерев.
І вони не схожі.
Ура!
Отже, ми перше випробування пройшли.
Скарб вже близько. Знову завдання.
Знайти особливу лавку. А чим ще не особливо? Шукаємо особливу.
Надіюся, це вона, на інших стрічок не було.
Це точно вона.
Ось ще одна підказка.
І нове завдання.
Думаєте, пораємось? Пораємось!
Скарби за деревом. Дерево найстаріше, з'ясуйте вік дерева.
Ого! Визначають по кільцям.
Я теж таке чула.
По яким кільцям?
Може, по летільних?
Та ні, по кільцям зрізаного дерева.
Ми не будемо різати дерево.
Підемо і зайдемо до дерева.
Просто старе дерево.
А під ним тауп.
Тоді ми шукаємо під кожним деревом, де що знайдемо, то воно.
Може, він смачний?
Думаєте, це він?
Я не знаю, як виглядає стовп. І що ж у ньому?
Хтось колись бачив справжні скарби?
Ні.
От і я не бачу.
Може, заскиємо і побачимо.
Я згоден, розкриваємо.
То так виглядає скарб.
Ні золота, ні діамантів.
А ми так шукали. А мені сподобалось, як ми шукали.
І мені сподобалося.
То, може, влаштуємо пікнік?
І є з чим.
Отже, ще одне завдання.
І може найголовніше – знайти місце для пікніка.
Я не знаю, як кому, але мені сподобалось пошуки скарбів.
Хоч ми їх і не знайшли.
Дійсно, ми ж друзі.
А тут батарея топ.
Це все наша команда. Ми всі молодці.
Ми супер! Я б ще щось пошукала.
І я не проти.
А що ж будемо шукати?
Так, звичайно.
Ну хіба він на голову впаде?
Пошуки розпочинаються.
Розпочинаю.